Тобто ми зробили один концерт, він продався там, типу, за три дня. І, і що, організатори кажуть, давайте на слідуючий день залишимося і ще заспіваємо. Зал е, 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 вільний.
Угу.
І ми виставляємо, виходимо в продажу, і ми ще за три дні продаємо другий зал. Що це? А, і чим ближче до небезпечних місць, тим краще люди ходять на концерти.
Ну, поясни, як ти...
А знаєте чому? Тому що сьогодні, як ніколи, люди хочуть жити сьогодні і зараз. Бо завтра, блін, може не статися. Це страшна думка, але вона десь там на підкорці працює. І мені здається, наш вигляд теж з цим зв'язаний. Бо завтра може й не бути. Коли ще я знову отримаю талію, як була до родів Маші? От я сьогодні в тій формі, в якій я, всі, я влізла у всі шмотки, які я носила, коли до мене залицявся мій чоловік.
Це десь Машаньки двадцять один, да?
Машеньки дев'ятнадцять, твої двадцять один.
дев'ятнадцять? Да. Тобто це було десь двадцять років. Тобто ти зараз у вазі двадцятирічної давнини.
двадцять років. Да, да.
Вау.
І мало того, я, я, я розумію, що ми так, от, тобто, а коли ще? Я вже молодша, ніж сьогодні, я вже ніколи не буду.
Просто є момент, е, у мене була розмова з моєю знайомою, і е, вона сказала, що, типу, як, ну, там, як ти витримуєш хейт, наприклад. Це зараз мене дуже багато про це питають. І я кажу, м- у мене є своє, своя позиція, зараз це тема не про це. Але вона каже, а ти переживаєш сильно через це? Я кажу, іноді я переживаю через наклепи і плітки, які абсолютна брехня, от тільки через це і через несправедливість.
Угу.
Але я не можу зрозуміти, чому, наприклад, дратує сьогодні людей, коли жінка добре виглядає.